Коротше, мене вчора розорвали в хлам за цю приблуду. Я записав відео, що є така класна тема, яку можна використовувати для укладання тротуарної плитки. Коротше, та воно царапає поребрик, та воно те, чого воно має царапати? Пластиково, якщо сюди ви зробите пластиково, у вас за 10 метрів пластик стреться, ну там чи за 20 метрів. Воно все акуратненько, його треба не усердити. Якщо ви забиваєте гвоздя, допустим, в правило, він не царапає, чи так само, що ви вирізаєте на правило, допустим, просто там треш. Народ, я не знаю, вам запиши, що можна якусь тему, ну, зробити, щоб вам легше використовувати, то ви там просто розриваєте. Що це типа каменный век, каменный те. Просто, ви подивіться, прикрутив і ідеально. Писали, чому такий грязний поребрик. А який він має бути, якщо в нас гарцовка? Ми зараз стягнули і сразу поребрика помили. Все, він там чистенький. Просто всі такі спеціалісти, я не знаю, що мені прям аж страшно. Так що, люди, будьте трошки добріші, не треба, ну, писати всяку пакость. Якщо воно вам не потрібно, вам не цікаво, просто все, не треба там писати, що це шляпа. Все буде добре, не сердьтесь.